Найкращий знак зодіаку у цій вселенній – це Водолій. Нарешті настала наша черга святкувати дні народження. Мій п'ятого лютого. А коли у вас? Я до вас з подаруночком, ловіть знижку мінус десять відсотків на всю продукцію при замовленні на офіційному сайті. Я роблю зодіакальний манікюр і називаю факти про водоліїв. А ви за традицією пишете в коментарях, з чим згодні, а з чим ні. Свободу водоліям! Свобода! Ні чоловік, ні дитина, ні друзі, ні русня не заберуть у водолія свободи. Водолії вірні на сто відсотків, але навіть не думай натякати на обмеження. Водолії дуже розумні, мають логіку і трішки відьомської чуйки. Аби вони і дослухались, правда, але то вже інша історія. До речі, з водоліїв вийшли гарні науковці, аби бажання творити щось ексцентричне не перебивало жагу до знань, бо водолії дуже творчі. Вони на два кроки попереду всіх інших, часом навіть занадто, бо зазвичай зустрічають їх непорозумінням і несхвальними поглядами. Але почекайте роки два, і ви все зрозумієте. От як цей манікюр, бо мак – це свобода, шахи – інтелект, стрази – смак, конверси – бунтарство, а Lunamoon – то, звісно, творчість.